До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів із початком нового дві тисячі двадцять третього року. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Сучасне бруковане покриття вкотре доводить свою ефективність та довговічність навіть на складних ділянках там, де немає природньої міцної основи під дорогою, а асфальтне покриття сильно пошкоджене та створює додаткові небезпеки для водіїв і пішоходів. Під завісу дві тисячі двадцять другого року завершили ремонт найбільш критичної ділянки міжквартального проїзду біля будинку номер двадцять чотири по вулиці Гончарській. Тут завжди багато автівок, житловий квартал п'ятиповерхівок, поруч дитячий садок та магазин. Пошкоджене асфальтне покриття не могло витримати цих навантажень, а мешканці громади зверталися із скаргами на вибоїни та калюжі. Погодні умови дозволили провести ремонт, і компанія-підрядник впоралася у стислі терміни. Подбала також і про пішохідну зону, встановили бордюри, замостили тротуар. Тепер виїзд із кварталу багатоповерхівок не тільки має сучасний вигляд, а й може витримати транспортне навантаження. У Бродівському народному домі відбувся чудовий концерт за участю талановитих дітей нашої громади. Докладніше у сюжеті. Напередодні новорічно-різдвяних свят вихованці Бродівського центру дитячої та юнацької творчості взяли участь у святковому концерті вітання. У цей день діти заполонили зал танцями та піснями.
Моя рідна мамо, хоч я всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не пісни словами, я в житті ділами докажу, що так люблю.
У залі зібралося чимало людей, виступали як старші, так і молодші учні.
Не спиняй, відчиняй і відчуй, хто ти лети.
Також брали участь у заході колективні та сольні виконавці.
Нас дитинства світ казковий знову в гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх.
Де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Україна ця чудова, світ любові і добра. Україна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, дзвіночок сонячних надій.
В час повномасштабного вторгнення музика є важливою складовою української ідентичності. Цього дня пісні лунали на різну тематику.
О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Присутні були вдячні співакам та танцюристам зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» та зразкової хореографічної студії народного танцю Бродівського центру дитячої та юнацької творчості за щирі вітання і музичні дарунки.
Ми майбутні спортсмени та моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати й мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед і змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати й мами, а тепер вони чекатимуть на нас.
У вишитих сорочках колектив «Галарт» заспівав славнозвісну композицію «Ой у лузі червона калина».
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. У приміщенні Лопатинської селищної ради відбувся звіт поліцейських офіцерів громади про виконану роботу на території громади у дві тисячі двадцять другому році. Головним завданням поліцейських офіцерів громади – запобігти злочинам. Офіцери доповіли про розгляд скарг, заяв та повідомлень про кримінальні та інші правопорушення. Винних було притягнуто до адміністративної та кримінальної відповідальності. Також проведено профілактично роз'яснювальну роботу у навчальних закладах Лопатинської територіальної громади. У дві тисячі двадцять другому році офіцери регулярно перевіряли осіб, які вчиняють домашнє насилля, опікувалися родинами, які потрапили у складні життєві обставини, висловили подяку поліцейським офіцерам, що забезпечують безпеку громади та вирішення проблемних питань і надають допомогу мешканцям громади. Пам'ятний турнір Олександра Брівка вдруге провели у Бродах. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Турнір присвячений пам'яті шахіста, вчителя фізичного виховання Бродівської гімназії імені Івана Чуша, старшого лейтенанта Збройних сил України, учасника АТО, розпочали традиційно із хвилини мовчання. Опісля продовжили урочисту частину відкриття турніру.
Вже традиційно можемо сміло говорити про традиційність нашого заходу.
В пам'ять нашого побратима, який, на жаль, пішов з життя два роки тому. Але е, я тішуся з того, що ми знайшли можливість в цей дуже важкий для нас час провести шаховий турнір, провести змагання в пам'ять нашого офіцера, офіцера нашої бригади, який був прикладом, навчаючи дітей у школі, був прикладом для своїх вихованців, оскільки він був виховником у нас в бригаді, для своїх вихованців, солдат, яких він готував до е, виконання бойових задач. Він був прикладом для всіх своїх друзів. Це людина, яка е, є взірцем і е, реальним командиром. В цей час, якби він був з нами, я більш ніж певний, що вів би нас е, до виконання тих поставлених задач, які зараз стоять перед всіма силовими структурами і збройними силами в першу чергу. Е, я всім бажаю такої самої волі, як Сашка, такої самої наснаги, як Сашка. Переможець буде один в кожному турнірі, але перемагати треба намагатися всім.
Організатором змагань стала громадська організація «Варта руху» Бродівська ДЮСШ, співорганізатором Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Боберського, громадська організація Львівська міська федерація шахів. Турнір проводився за сприяння управління молоді і спорту Львівської обласної державної адміністрації, а також Бродівської міської ради.
І сьогодні кожен з нас повинен запитувати не те, коли настане мир, а ми повинні запитати кожен себе, що ми зробили для нашої перемоги. І дивлячись сьогодні на учасників турніру, на організаторів, дивлячись сьогодні на батьків Олександра, я переконуюся вкотре, що ми зробили все від нас залежне, перебуваючи тут, на своєму місці сьогодні, для того, аби найшвидше настала наша перемога. Тож я бажаю сьогодні перемоги тут в залі, я бажаю нашим хлопцям, військовослужбовцям перемоги на фронті і вірю, що перемога настане дуже швидко. Тож бажаю учасникам сили духу, не здаватися, вірити в себе і тільки до перемоги. Слава Україні!
Надали слово також батькам Олександра Брівка, в честь якого вже вдруге проводять дані змагання, до яких допускалися шахісти без вікових та розрядних обмежень. Змагання турів Б, С, Д пройшли за швейцарською системою у дев'ять турів з одночасним проведенням чотирьох турів.
Це фактично є другий меморіал вже відомого е, педагога, військовослужбовця Олександра Брівка, якого вшановують його батьки, друзі, люди, з яким він служив, які, з якими він працював. Це для нас дуже важлива подія. Саме вона теж впливає на розвиток шахів у Бродах, тому що є відома на всю область дитяча спортивна юнацька школа, яка діє впродовж багатьох років, дякуючи фактично її засновнику пану Богдану Мисаку, який має дуже багато результатів і на Україні, і у світі. Всім відомі брати Медведики в місті Бродах. І цей турнір явно посприяє тому, що більше і більше дітей буде залучено. З самих початків вони почнуть грати свої перші турніри, вони будуть тренуватися. Ми дуже надіємося, що про це дізнається турнір увесь світ. Це непростий час в Україні, коли дуже тяжко проводити різні спортивні заходи, та особливо великі. Це дуже показово, що ми, як організатори і учасники, які долучилися і зіграють в цьому турнірі, вони знайшли час, ресурси, і вони зможуть сьогодні бути разом з нами, і ми зможемо поєднати дві події. Перше, згадати пам'ять відомої людини в Бродах і не тільки, і зіграти спортивний шаховий турнір.
Увічнення пам'яті педагога та громадського діяча спортовця Бродівщини Олександра Брівка провели належним чином.
Я переконаний, що Сашко би дуже радів бути присутнім на такому турнірі, адже він дуже любив дітей, десять років пропрацював в гімназії, і мені дуже приємно, що така велика кількість учасників приїхала на цей турнір.
Такі змагання спрямовані в першу чергу на популяризацію шахової гри серед дітей та молоді. Це насамперед підвищення спортивної майстерності юних шахістів, а також виконання четвертих та третіх шахових розрядів.
Я радий бачити тут велику кількість дітей і сподіваємося, що це продовжить ту справу, якою ми займалися і займаємося. І побачити, радий будемо бачити вас у нас в нашому університеті, навчатися шахам. Шахістам тепер змагання це є все-таки боротьба, хай переможе найсильніший, а ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Зокрема, це є патріотичне виховання молоді на прикладі патріотизму та відданості служінню батьківщині офіцера Зе Ес У, учасника війни на Донбасі Олександра Брівка.
А головна родзинка цього турніру є те, що в нас в турнірі Б, в Open турнірі, де змагаються майстри спорту, кандидати в майстри спорту, представницький склад з багатьох областей України. Так, у нас приймає участь гравці з Львівської, Тернопільської, Волинської області, Запорізької, з Київської і з Дніпра, з Дніпропетровської області. Велика географія шахова. У нас є онлайн-трансляція перших шести дошок Ми надіємося, що ці партії будуть дивитися провідні гросмейстери у світі. Вони побачать це в переліку турнірів, які зараз відбуваються на всіх шахових платформах у світі. І ми зможемо таким чином популяризувати цей турнір на теренах шахового простору в інтернеті.
Головною суддею виступала Лана Афандієва, а заступником головного судді був Іван Рушинець.
Радий бачити, що склад став сильніший. Минулого року було менше е, вищих розрядів. В Б-турнірі в нас покращився склад. Е, що хочу сказати по організації, я буду оголошувати мікрофон, е, можливо, якісь зауваження до учасників, бо бігати, ходити по залі заборонено. Е, буду ще оголошувати е, батькам, що потрібно виходити з залу після кожного зіграного туру.
У цих змаганнях заступником головного судді був Богдан Мисак, а супервайзером турніру виступав Олександр Прохоров.
Особисто для мене важливо судити, власне, такі турніри. Там є дуже багато коли дітей. Це турніри більш вони є цікаві. Тому що коли грають поважні провідні гросмейстери світу, для картинки медійно, можливо, це виглядає набагато красивіше, та, тому що їх всі знають весь світ. Але коли грають діти, по спортивному це цікавіше, тому що тут дійсно видно азарт, емоції, коли діти радіють, плачуть, так, і це мені особисто додає більше мотивації, щоб робити деякі справи, які я можу зробити саме в своїй рідній Україні.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Новорічно-різдвяні дні на фронті. Міський голова передав для захисників гостинці із Бродів. Кілька машин військовослужбовців запакували необхідними речами та продуктами харчування. Також доставлено передачі у декілька важливих підрозділів Зе Ес У. Часто дорогою на війну наші захисники заїжджають до міського голови Анатолія Белея, щоб доукомплектувати автівки. Ми формуємо вантажі, намагаємося закрити потреби і забезпечити необхідним, але рідко робимо із бійцями світлини. Цього разу воїни ініціювали спільне фото із міським головою. Також розповіли, що сім місяців були на фронті, приїхали додому на декілька днів, побачилися із рідними та знову у стрій. Дякуємо нашим Зе Ес У за кожен новий день і молимо, щоб усі захисники повернулися живими та здоровими, зазначила у своєму дописі Бродівська міська рада. До Буської міської територіальної громади передали Вифлеємський вогонь миру. Докладніше у сюжеті.
Хай цей вогонь розійдеться по усій Україні, Україні опаленій, зруйнованій, спопелілій, але не скореній.
Побажати один одному добра, миру, злагоду, для того, щоб пустити в небо велику надію нашу на нашу перемогу.
Скоро буде вже у нас Різдво, і у Вифлеємі діва родить Бога. Я прошу, Ісусику, тебе, нехай з тобою прийде перемога.
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Тож славте Бога у хвалі всі великі та малі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом, благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею. Сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Товариство, дякую вам всім. Христос ся рождає, славімо Його і слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! І Україна понад усе! Дякую, товариство.
Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій у Львівській області провели планові відпрацювання у селах Золочівського району задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань, використанні генераторів. Рятувальники вкотре спілкуються із населенням. На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро дякую усім за перегляд. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Я ж бажаю, щоб у вашому житті новини були лише хорошими. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава!